Однією з тем розмов між Путіним і Сі Цзіньпінем буде літньо-осіння кампанія. Путін з високою вирогідністю робить ставку на останній ривок в російсько-українській війні цьогорічний, який є, яким спробує зафіксувати щось на фронті, зафіксувати якісь додаткові здобутки або ті здобутки, які вже є територіальні, їх принаймні поставити в точку фіксації. Бо наразі в Росії немає жодних перемог в російсько-українській війні. Все, чого вони досягали, воно є нестабільним, не зафіксованим, ніхто нічого не визнає, і тому лише питання часу, коли цей відкат буде відбуватися, якщо не буде просування вперед. І тому я дуже скептично налаштований і був, і залишаюся стосовно будь-яких переговорів, які можуть дати серйозний результат з точки зору завершення російсько-української війни. І навпаки, я думаю, що варто очікувати літнього осіннього загострення, і Путін буде зараз, ну, буквально просити сприяння Сі Цзіньпіну для того, щоб мати такий часовий простір. Бо Китаю також треба домовлятися зі Штатами, виходити сильними позиціями, і російську карту Китай хоче розіграти. Тому Китаю треба також розуміти зараз часові горизонти, і Путін явно випрошує певний зазор для себе ще перед тим, як переходити до переговірного процесу.